Привіт, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна і дистанційні уроки. Тема уроку ціле, половина або одна друга. Задача на знаходження частини від числа. Будь ласка, згорни свій зошит. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 96, один рядочок. Кожної фігури. Розглядаємо коло. Ось одна частина, друга. Далі в нас іде трикутник. Одна половина трикутника, друга половина. Наступна фігура у нас іде шестикутник. Ось одна половина шестикутника, друга. Далі чотирикутник. Одна половинка та друга. Ось наші дві половинки нашого ромба. В мене є маленька смужка жовтого кольору. Наче прямокутничок. Давай покажемо половину. Ось одна половина, а ось друга. Тобто половина – це коли щось розділене на дві частини. Розглянь малюнок та опиши, що відбулося. Спочатку на першому малюнку в нас було ціле яблуко. Це одиничка. Потім його розрізали на дві половинки яблука, або їх стали називати дві другі, тому що в нас є дві частини від двох частин. Коли взяли одну половинку яблука, то половину назвали одна друга. І другу половинку назвали як одна друга. Чому? Тому що коли ми позначаємо з вами чисельник, чисельник позначає, що правильно, скільки частинок взяли. А знаменник позначає, скільки частин було спочатку. Тобто в математиці половину позначають так, одна друга. Щоб знайти половину числа, потрібно поділити його на 2. 1 друга числа 10 – це 10 поділити на 2 або дорівнює 5. 1 друга числа 18 – це 18 поділити на 2 дорівнює 9.
1 друга числа 2 дорівнює 2 поділити на 2 дорівнює 1. 1 друга числа 6 дорівнює 6 поділити на 2 дорівнює 3. 1 друга числа 16 буде дорівнювати, правильно, 16 ділимо на 2 буде 8. 1 друга числа 8 дорівнює 8 ділимо на 2 буде 4.
Наступне. На святкування іменин купили торт. За обідом половину торту з'їли. Яка частина торта залишилася? Що треба зробити? Правильно, у нас є одне ціле, так, його треба розділити на половинку. Як ми скажемо, якщо половину торту з'їли, то яка частина залишилась? Звичайно, друга половина. Молодці! Задача. У корзині було 5 жовтих і 9 червоних помідорів. Половину помідорів використали для приготування салату. Скільки помідорів залишилося? Було 5 жовтих, 9 червоних помідорів. Що треба зробити, щоб знайти половину від числа? Правильно, ми маємо знати, скільки ж буде всього загальне. Спочатку шукаємо, скільки було разом червоних та жовтих помідорів, а потім ділимо на половинку. Перша дія. В нас із вами 5 плюс 9. Якщо ми 5 плюс 9 знаходимо 14 помідорів, потім ділимо на 2, щоб знайти половину. Отже, 14 ділимо на 2, ми отримаємо 7 помідорів. Залишилося. Тобто відповідь залишилося 7 помідорів. Скільки капустин залишилося? Що треба зробити в першій дії? Правильно, знайти, скільки було капусти. Якщо моркви 12, а капусти вдвічі менше, яку дію треба виконати? Так, треба виконати дію ділення. Коли ми знайшли, скільки було всього капустин, так, нам всю цю капусту треба що зробити? Так, поділити на 2, щоб знайти половину. Давайте розглянемо розв'язання. Короткий запис: є 12 штук морквин, капусти ми не знаємо скільки, ми знаємо, що у 2 рази менше, використали половину. Скільки залишилося, давайте дізнаємось. Міркуємо так, якщо половину капусти використали на заквашування, то залишилась також половина капустин. Тобто 12 штук ми ділимо на 2, а потім ще ділимо на 2. Тобто у нас виходить 12 ділимо на 2, це буде 6 капустин купили. 6 ділимо на 2, це буде 3 капустини залишилося. Отже, залишилося 3 капустини. Відповідно, 3 капустини заквашили також. Завдання. Виконайте номер 168 та 169.